Вітаю на Суспільному. Моє ім'я Олена Ваховська, і сьогодні я спілкуватимуся з отцем Богданом Бойком, настоятелем Свято-Михайлівського кафедрального собору у місті Житомирі. Вітаю вас і вдячна, що знайшли сьогодні час на цю розмову.
Дякую. Доброго дня, слава Ісусу Христу.
Власне, я пропоную поговорити про календарну реформу. Так, і як ми знаємо, Православна церква України з 1 вересня цього року перейде на новоюліанський календар для нерухомих свят. Хотілося б, щоб ви пояснили, що зміниться, в чому різниця між цими календарями. Нагадайте нам про це.
Новоюліанський календар, потрібно сказати, він був удосконалений і прийнято рішення його обчислити після 1923 року. Тоді, в 1918 році, Українська Народна Республіка прийняла Григоріанський календар, і Королівство Румунії, Королівство Сербії, Хорватії, Словенії, вони не прийняли григоріанський календар, але так як от якраз Королівство Сербії, Хорватії і Словенії, вони об'єднували православних і греко- і римо-католиків, і в них були непорозуміння. І вони поставили питання про те, що потрібно удосконалити григоріанський календар, і важливо, щоб Різдво було одного дня. Тобто мати підоснову про те, чому ми маємо сьогодні святкувати як в григоріанському календарі, тобто по числах григоріанського календаря. І коли професор математики, небесної механіки Белградського університету, йому дали це завдання Мілутіном Міланкович, йому дали завдання, щоб він подивився, чи дійсно це можливо. Він обчислив по-новому, і там знову він знайшов похибку григоріанського календаря. І з 1923 року, якраз в травні місяці, Вселенський патріарх скликає повністю на нараду всі помісні східні церкви для того, щоб можна було обговорити реформу календаря. Були проблеми, Олександрійський, Антіохійський, Єрусалимський патріархати не прийняли рішення. І коли Вселенський патріарх прийняв рішення про те, після цієї наради, про те, що приймається такий календар, то ці патріархати, Олександрійський, Антіохійський, Єрусалимський, поки не прийняли його. Але пізніше, з 1924 і пізніше різні роки, 10 церков прийняли рішення про те, що вони переходять на новоюліанський календар. Чому? Перше, дуже важливо, щоб ми всі, особливо якщо говорити практично, у нас тут, на нашій території, території України, православної України, ми зустрічали великі свята перед світськими. А це стосується особливо Різдва Христового. У нас завжди, завжди на Новий рік ми збираємося сім'ями. Ну, звичайно, що ніхто себе не обмежує в пості. І так традиційно вже склалося, що Новий рік – це є як більше свято від Різдва Христового. І це є неправильно. Це перше. І друге. Вся вселенська спільнота християн сьогодні, крім п'яти помісних церков, це російська, частина польської, і ще три церкви, які не прийняли. Єрусалимські, і ще три церкви, які не прийняли новоюліанський календар, але всі перейшли вже на новоюліанський. І щоб в нас молитва була всіх однаково в один день, тобто Різдво Христове 25 грудня. І якщо сказати, раніше ми, церква, жили по юліанському календарю. А по юліанському календарю ми все одно святкували 25 грудня. Але так як юліанський накладався на григоріанський, то було зміщення якраз у тих 13 днів.
Угу.
Ну, звичайно, що все це залежить від обертів землі навколо Сонця, там обчислюються дні, 365 днів. І коли порахували, що там не вистачає декілька секунд. І якраз от професор вирахував і прийняв рішення, що буде новоюліанський календар. Що це означає практично? Сьогодні у нас в нашій церкві з 1 вересня ми будемо святкувати свята, так як ви сказали правильно, нерухомі. Різдво Пресвятої Богородиці було 21 вересня, тепер ми святкуємо 8. 27-го Воздвиження, тепер ми святкуємо 14-го. Покрова Пресвятої Богородиці 14 жовтня, зараз ми святкуємо 1-го. Святителя Миколая 19 грудня, тепер 6-го. І Різдво раніше ми проводили богослужіння і 25 грудня, і потім 7-го. Багато людей. От минулого року було більше на 25 грудня прихожан, чим на 7 січня.
Угу.
Зараз ми святкуємо тільки 25 грудня, Різдво Христове. Потрібно ще сказати, що частина Пасхалії, тобто Пасха буде святкуватися в Православній церкві України так, як в юліанському календарі. Тобто, як було, і всі свята, які зв'язані з нею, будуть святкуватися так, як в юліанському календарі. Що це важливо? Важливо, що вся спільнота християнська святкує в один день. Важливо, що ми, от є така колізія, це як приклад, в Православній церкві Польщі. У них від Варшави і туди на захід святкують, Православна церква Польщі святкує по новоюліанському календарі свята. А частина від Варшави і на схід по юліанському. Тобто, як коли я навчався, один із професорів жартував, каже, мені дуже добре, я Різдво святкую два рази, приїжджаю на інші свята, приїжджаю до друзів на Західну Польщу, святкую в один день по новоюліанському календарі. А коли хочу ще посвяткувати це свято, їду на схід Польщі і там святкую. Це є той абсурд, який сьогодні дуже якби трошки неправильно ставить питання про молитву, про святкування. Чому? Розумієте? Да, звичайно, був юліанський календар, він був недосконалий. І коли обчислили папа Григорій, його астрологи, його вчені, вони порахували, і там було зміщення вже 13 днів. Це зміщення, воно протягом століть, протягом сотнів років воно проходить. І для того, щоб потім знову не придумувати новий календар і знову не називати його по-іншому, то якраз от Вселенський патріарх, він дав завдання цьому професору для того, щоб він уже порахував так, щоб в нас не було цього, щоб в майбутньому там тисячі років уже вся Вселенська християнська церква святкувала в один день.
Угу. Ви згадали про ситуацію в Польщі, та що двічі святкують власне такі свята. Хочу сказати, що у нас теж, можна сказати, в Україні так було, тому що у родинах, де є там католики і православні, ну так було, власне, святкували і те саме Різдво двічі, святкували і Великдень двічі. Тому...
Ну, тут потрібно сказати, що є ще традиція Римокатолицької церкви і є традиція православної.
Угу.
Ми говоримо зараз про православну церкву. Шкода, що православна церква Московського патріархату, яка є в Україні, вона не приймає новоюліанський календар. Шкода, що вони сьогодні навіть і не розуміють тої великої відповідальності перед Богом і перед українським народом за ту всю кривду, яку робить російська церква, і вони до неї належать, яку робить кривду російський народ нашому українському. Шкода, що вони не розуміють цього, але ми маємо надію, що все-таки Господь і торкнеться їх, і дасть їм мудрості, розуму, і вони зрозуміють, що вони в Україні, що вони є тими, які мають підтримати український народ. Звичайно, що певний час будуть якісь такі, ну, трішки непорозуміння, але це все є тимчасове. Важливо, ще раз повторюся, що вся спільнота православних буде святкувати завжди в один час. І для нас важливо, Різдво Христове буде свято всіх свят, а потім Новий рік.
Угу.
А це важливо. Також переносяться і всі нерухомі свята. І зараз уже з 1 вересня ми служимо всі свята по новоюліанському календарю.
Угу. Ви декілька разів наголосили, що, власне, Різдво і інші свята, які ви перерахували, будуть святкуватися лише в ті дати, які ви назвали. Це означає, що всі, хто належить до Православної церкви України, будуть святкувати саме в цей день. Богослужінь там, як раніше, умовно кажучи, на 7 січня не буде. Правильно розумію? Чи ще буде перехідний період якийсь?
Не буде. 7 січня не буде. Не буде. Не буде. 7 січня Різдво Христове ми святкувати не будемо. Чому? Тому що 6 січня 24-го року ми будемо освячувати воду. Йорданські свята.
Угу.
Тобто перехід, Йордан був 19 січня, зараз буде 6 січня.
Угу.
Так як Вселенський патріарх освячує, виходить на йорданські води і освячує воду.
Ви ще також сказали, що минулого року на 25 грудня, власне, було більше людей.
Дуже багато було. Ви знаєте, настільки було дивне, ми оголосили це спонтанно, тому що наш синод і наш очільник, блаженніший митрополит Епіфаній, вони прийняли рішення про те, що цього року, тобто 22-го року, можна вже, хто бажає, святкувати 25 грудня. І ми святкували. Весь храм був. Більше людей було 25 грудня. Розумієте, на сьогоднішній день можуть казати, що це є політична підопльока. Ніякої тут політики немає. Про це мова йде, от скільки я є священником, стільки про це йде мова наших прихожан. Що Різдво має святкуватися 25 грудня.
Тобто від парафіян підтримка календарної.
Дуже є велика, дуже. Звичайно, старше покоління, воно не розуміє ще, можливо, не буде сприймати, але я думаю, що це є нормально, тому що не всі можуть сприйняти те, що зараз от навіть твориться в нас, от ці великі проблеми в Україні. Я до чого? Що вони виїхали.
Я розумію, що на сьогоднішній день ми можемо оправдувати себе, але є дуже багато мужчин, які виїхали, а вони мають бути захисниками, правда? Я розумію, сім'ї виїхали, а мужчини мають бути захисниками кого? Своєї родини, своєї землі. І оце є проблема. І тому я думаю, що декілька років все стане на своє місце, і ми будемо святкувати. Я повторюсь. Значить, 8 вересня Різдво Пресвятої Богородиці. 14 вересня Воздвиження Чесного Животворчого Хреста. 1 жовтня святкуємо Покрови Матері Божої. Так само 8 листопада Святого Архістратига Божого Михаїла, наше храмове свято. 6 грудня святителя Миколая, 6 грудня, і 25 грудня ми святкуємо Різдво Христове. Ну, а далі в січні, там 6 січня ми святкуємо освячення води, водохреща і так далі всі свята.
Угу. Ви сказали також, що це не є політичне рішення, да? Але все-таки ви, напевно, теж чули ці думки, <laughs> тому що ви про це сказали, що люди вважають, що календарна реформа отримала таку підтримку, зокрема і через те, щоб відмежуватися від Росії і російської церкви.
Це Росія відмежувалася від Вселенського патріархату.
Що ви про це думаєте?
Коли було зібрання Вселенського патріархату в травні місяці 1923 року, Російська церква в противлення всім, в ненависть всім, показати, що вони от будуть тільки так, як вони хочуть, вони це не прийняли і насаджували всім тим, кому вони могли це насаджувати. Це не є, це вони роблять політику. От сьогодні ви скажете, що вони в себе зомбують всіх людей, так? Зомбують тим, що Україна напала на Росію. А війна то де? На російській землі чи на українській? І так далі. І російська церква благословляє. Якщо російська церква сьогодні благословляє цих воїнів вбивати, знищувати і так далі, ну це тут нема нічого християнського. Тут нема нічого, це одна політика. І хто цю політику робить? Правильно, російська церква. І ця церква, яка є в Україні, вона буде також робити цю політику. На це не треба звертати. Знаєте, є багато таких у нас життєвих викликів, які, ну, просто треба сприйняти їх і пройти їх.
Просто пройти. Тому хай Господь благословить нас всіх, нашу Україну, наших воїнів. Ми дуже молимося за українських воїнів. Прошу вас всі, дорогі глядачі, моліться. Сьогодні дуже важливо бути небайдужим. Наша небайдужість – це також є і в молитві. Чому? Ми не можемо матеріально, ми не можемо фізично допомогти, але молитвою ми можемо день і ніч молитися за наших воїнів, за нашу перемогу, за те, щоб Господь з нашої землі вигнав цю нечисть і щоб наша земля очистилась, щоб Господь дав сили і врозумив нашу владу, щоб все у нас в Україні стало так, як має бути в українській державі. І нехай Господь благословить всіх нас рясно своєю милістю.
Спасибі вам за цю розмову. Єдине, ви дуже гарно щойно сказали, єдине, що хочу додати, що матеріально теж не варто забувати допомагати. Це дуже важливо підтримувати Збройні сили і матеріально. І спасибі вам, що ви сьогодні прийшли до нас. Хочу нагадати нашим глядачам, що це Суспільне. Моє ім'я Олена Ваховська, і сьогодні я спілкувалася із отцем Богданом Бойком. Він є настоятель Свято-Михайлівського кафедрального собору у Житомирі.